Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Сніданок з один плюс один, канал один плюс один Україна, канал ТЕТ, Ютуб Сніданку. Ми в прямому ефірі працюємо. Прокидайтесь з нами разом, будь ласка, і пишіть нам, ми таким чином обмінюємося всім інформацією, даними, настроєм.
Так, ви знаєте, люди, розпочалося літо. Е, Я щось згадую своє дитинство. В моєму дитинстві було декілька разів, коли я їздила в дитячі табори різного формату, починаючи.
Для мене це жах був.
Е, А от знаєш, в мене, в мене приємні спогади, хоча я ж кажу, табори були різні. Це був і Артек в Криму свого часу, це був і м, табір звичайний туристичний в Боровій е, на Харківщині, і знову ж таки туристичний табір просто на Сіверському Донці, де жили всі в наметах. Але зараз, як мама, я стикнулася з тим, що е, літо, купа вільного часу в дітей, і я хочу організувати їм якесь дозвілля, окрім того, що там поїхати до бабусі. І от вже з понеділка вони мають йти в денний табір, е, спортивний табір, який я знайшла тут в Києві, на Трухановому острові.
Угу. Чекай, де не, тобто вони вдень там, а вночі приходять ночувати додому.
Зранку, зранку ти відвозиш дитину, а ввечері ти її забираєш.
Угу.
І таких таборів насправді є величезна кількість е, для батьків, які працюють і в великих містах, ну і величезна кількість таборів для відпочинку е, не лише в Києві, а повністю по всій Україні, куди батьки...
Так і що, підуть?
Ну от в мене такий досвід буде вперше. Їм вже по дев'ять років, і я хочу, щоб вони спробували, я й сама хочу спробувати.
Ага.
І я знаю, що я вже бачу навіть і по соцмережах, що величезна кількість батьків зараз починає активно шукати, куди би дитину відправити в табір, в кого є така можливість фактично. Хтось вже навіть зараз шістнадцяте червня, але хтось вже там в Карпатах або десь відпочиває.
Ну так.
Люди, в кого є можливість. І ми не просто так цю тему е, захопили.
Але та, перед тим, як ми поговоримо з керівником навчальних проєктів з безпеки дітей Оленою Лізвінською з приводу цього, щоб вона фахово нам розказала, що, де, як, куди, я просто хочу зі свого дитинства до вас проволати усіх, шановні батьки. <laughs> Е, і мої батьки, насправді, це знали прекрасно і враховували, просто там трошки час був інший і так далі. Е, враховувати ще психологію дитини, тому що, насправді, далеко не кожна дитина, особливо в різному віці, може бути отак постійно, нон-стоп зі своїми е, однолітками.
Угу.
Е, я був, та, і це був...
Ти був у таборі, так? Дитячому. А в якому віці вперше ти поїхав? Не пам'ятаєш?
Ой, ну років там десять, щось таке, та. Тому от це треба теж враховувати. А все інше нам розкаже Олена Лізвінська. Олена, заходьте, будь ласка, ми вас чекаємо дуже.
Проходьте, пані Олено, ми вас чекаємо.
А, спасибі, що е, завітали, тому що вже час вам розкрити всі
Доброго ранку.
Доброго ранку.
карти. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Але, знаєте, як ви мене говорили про тему е, дитячих таборів, але найголовніше, на що всі звертають увагу і акцентують, і мені здається, це головний критерій, за яким і треба обирати табір, це безпека дитини. От про це хочеться зараз окремо поговорити детально, розлого, тому що перша половина першого літнього місяця вже минула. Я ж кажу, я бачу в соцмережах, вже дехто з батьків своїх дітей відправляє, але тим не менш...
От давайте, да, от безпека – це окремий такий блок.
Е...
От, е, Олена, просто взагалі, які види дозвілля зараз є, от, в принципі, загалом на ринку, а далі вже там про безпеку звузимось.
Ну, насправді ми маємо розуміти, що кожного року зазвичай о, у нас організовувалися пришкільні дитячі табори, денні, так би мовити.
Угу.
Так.
Тобто зранку Дитину заводять на дев'яту ранку і забирають там о п'ятій-шостій вечора.
Так. Так.
В цьому році, що стосується, наприклад, Києву, такі е, табори не організовуються. Це, з моєї точки зору, додає зайвого клопіту і про вибор е, для батьків, і взагалі, тому що це досить таки істотні фінансові витрати на дозвілля.
Угу.
Крім того, у нас існують комерційні табори, і які організовують стаціонарно держава. Перелік, до речі, ми можемо потім будемо говорити в сюжеті, є перелік, за яким можна перевірити той табір, який ви обрали, чи його перевіряла держава на предмет відповідності всіх необхідних
Держава.
Угу, угу.
умов. Але ми маємо розуміти, що про дозвілля, коли йдеться, ми маємо там цілий ряд факторів, ми з вашими редакторами зазначали, і про це будемо трохи згодом говорити, що цілий ряд факторів варто е, перевірити, перш ніж ви будете вносити навіть частину оплати.
Угу.
Ідеально, як я раджу батькам, а, обирати свідомо, мається на увазі, що ніжками поїхати і подивитись, як організовано.
Угу.
Ну, це в ідеалі, так.
Наприклад, як ви правильно сказали, вже певний час пройшов, тобто вже майже перша зміна сто відсотків у більшості відбулася, можна побачити, як це відбувається. Можна...
Олена, це ідеальний варіант, ми про це теж поговоримо.
Так.
Давайте зараз ви почали дійсно е, е, розказувати про те, що у нас на ринку є і що де як. Е, ви правильно згадали сюжет, ми просто, щоб вам було легше сприйняти це, у сюжеті це виклали, а далі продовжимо розмову про ті варіанти перевірки, так?
Добре. От з бази і почнемо. Які є табори і скільки це коштує?
Угу.
Давайте дивитись.
Літні табори двадцять двадцять три.
Страшно.
Які і де працюватимуть, і чи працюватимуть взагалі?
Ті варіанти, куди ми хотіли потрапити, вони на зараз не працюють.
Та як бути з безпекою дітей під час повітряної тривоги?
Ми їздили з нашою групою з танць, по танцям в Скадовськ, в літній табір разом. Там були різні конкурси, ми виступали на сцені, багато всього було інтересного. Ходили на море кожного дня ранком.
Так, дванадцятирічна Амалія пригадує свій відпочинок у таборі ще два роки тому. Проте, як би дівчинка не хотіла, її батько переконаний, зараз малій у табір зась.
Небезпечно зараз. Ну, ось вчора прилетіло по частних будинках. Загинули люди позавчора. Воно може куди завгодно прилетіти.
Такої ж думки і мама п'ятнадцятирічної Анастасії.
Немає поки в Україні безпечних умов, на жаль.
А от онука пані Тетяни поїде цього року в табір. Щоправда, обрали його теж не в Україні, а в Болгарії. Так, каже, буде безпечніше.
Такі обставини, страшно. Хочеться, щоб коло, коло дому була, коло себе. Так вже ж за кордон, думаю, що все буде добре.
Тато ж одинадцятирічної Поліни Антон теж обрав для своєї доньки табір у Болгарії.
Сьогодні якраз відправили дитину у дитячий табір.
Одна з причин, чому саме за кордон, не лише безпека, а ще й тому, що...
Ті варіанти, куди ми хотіли потрапити, вони на зараз не працюють.
Проте в планах десь наприкінці літа відправити доньку ще й в український табір, якщо, звичайно, знайдуть безпечний варіант, який працюватиме цього року.
Тому, якщо і подружки <laughs> поїдуть з нею, то можемо теж відправити.
Справді, цьогоріч в Україні відкриється менш ніж десять відсотків літніх таборів, розповідає експерт з організації дитячого оздоровлення та відпочинку Олександр Кашлаков.
Ви можете порахувати самі, якщо в нас більше трьохсот таборів та майнових комплексів перебуває в реєстрі Міністерства соціальної політики, то не більше п'ятнадцяти-двадцяти таборів відкриється цього року.
І майже всі вони розташовані на заході України.
Саме тому, звичайно, в східних областях України і в центральних областях України, ну, переважна більшість, це навіть всі, майже можна сказати, табори не відкриваються, бо пройти цю комісію, отримати дозвіл на роботу не є можливим наразі зараз, бо це дійсно комісійне рішення.
Причина – організація безпеки дітей, адже має право відкритися табір лише якщо в ньому наявне укриття.
І там, в цьому укритті, діти мають не тільки, ну, умовно мати можливість сидіти, але і займатися творчістю або відпочити, тобто спати елементарно, якщо це вночі відбувається. Має бути облаштоване укриття, в якому має бути доступ до гігієни, в якому має бути доступ до вентиляції, питна вода, можливість організувати харчування.
Але це ми говоримо лише про табори, які перебувають у реєстрі Мінсоцполітики і які, відповідно, контролює держава. А от, наприклад, так звані проєктні табори, які зазвичай приватної власності.
Будемо так казати, це туристичні проєкти, і нашу асоціацію, і міністерства немає наразі механізмів ані впливу, ані контролю. Звичайно, ніяких дозволів від держави, а тим більше там від нашої асоціації, такі табори не отримують, і ми не маємо важелів впливу на цей процес. Тому, батьки, <laughs> будьте уважні при виборі табору.
У школах цього року, каже Олександр, табори не працюватимуть.
Мені невідомо, що такі табори будуть відкриватися, бо багато шкіл взагалі не працюють.
Щодо цін, то вартість за добу в таборі стартуватиме в середньому від тисячі гривень. Зміна з чотирнадцяти днів відповідно коштуватиме дванадцять-шістнадцять тисяч.
Ще раз нагадаємо, друзі, що говоримо з керівницею навчальних проєктів з безпеки дітей Оленою Лізвінською, власне, про те, і як правильно обрати табір для своєї дитини, на які фактори безпеки обов'язково треба звернути увагу. Ну і от ми подивилися в сюжеті і критерії безпеки, і ціни. Давайте ще раз ви проговорите, от що потрібно перед тим, як віддати, що потрібно перевірити перед тим, як віддати дитину в табір.
Ну, на, з досвіду можу сказати, оскільки у нас були багато дуже випадків, коли діти, власне, поїхали відпочивати і постраждали або фізично, і навіть були смертельні випадки. Тому, як на мене, перше, це йдеться про де місце розташування. Тому що у кожному цьому випадку, якщо це далеко від постійного місця проживання батьків, то це одна історія.
Угу.
Якщо там п'ятнадцять-двадцять хвилин на машині, то це трохи інша історія. Другий момент – обов'язково перевірити харчування, харчовий блок, як там, де готується їжа, ким готується, які документи є. Є два варіанти. Або вам просто відкрито ці документи надають за першим, так би мовити, вашим побажанням, або взагалі не, не йдуть нормально на контакт, і це вже, мені здається, привід для того, щоб звернути на цю умову увагу.
І оце, що ми зараз бачимо на екрані, фактично всі ці пункти можна легко перевірити на місці. Наявність медпункту, фаховість керівника, наявність укриття, умови перевезення дітей і так далі.
Так, звісно.
Приїжджаєш, дивишся очима, ставиш питання, отримуєш відповіді, значить, якісь питання є.
Так, і ще один момент хотіла стосовно медичного пункту. По-перше, дуже багато діток з різноманітними алергічними реакціями. Коли ви заповнюєте або батьки заповнюють документи, будь ласка, вказуйте це, тому що це дуже важливо.
Угу.
Другий момент – наявність медичного пункту як такого і взагалі хоча б медсестри, тобто людини з базовою медичною освітою.
Угу.
Ідеально, якщо це буде дійсно лікар. Якщо це великий табір, то має бути ще організовано так званий лазарет, коли тимчасово поміщують дитину у випадку, якщо щось відбулося.
Угу.
Крім того, величезну увагу я прошу вас приділити тому, яким чином охорона працює, наскільки легко потрапити на територію дитячого табору і яка кількість вожатих безпосередньо опікується дітьми. В ідеалі це має бути хоча б одна доросла людина на п'ять, сім, десять дітей, в залежності від віку.
Угу.
Угу.
Якщо тим, чим менше, тим більше дорослих має супроводжувати. І окрема тема – це коли йдеться про те, що з пункту, наприклад, з міста Київ ми вирішили відправити дитинку десь у Чернівці або Чернівецьку область, або коли далі ми маємо розуміти, що перевізник також має забезпечити відповідні умови під час трансферу дітей. Так само має бути мінімум укомплектована аптечка у тому автобусі, якою будуть переміщуватись дитин, діти.
Угу.
Так само має бути чітко зазначено, яким саме шляхом це буде здійснювати, скільки водіїв, в яку пору вдень чи вночі перевезення заборонені, тобто це має бути на протязі дня.
Угу.
Наявність вогнегасника, елементарних ременів безпеки, це все має бути. Я, звісно, розумію, що нереально батькам це все перевірити, але це має бути, тому що йдеться про безпеку дітей.
Угу.
Вартість путівки впливає взагалі на безпеку і комфорт?
Мені здається, що Не завжди.
Угу.
Тому що е, ті великі проекти, які опікуються дійсно безпекою, вони дійсно розуміють, е, які наслідки від цього можуть бути. Менші проекти не завжди мають, на жаль, необхідну, необхідний бюджет, але при цьому вони намагаються власними силами, наприклад, підбираючи навіть перевізника, вони ці моменти можуть заздалегідь продумувати.
Угу.
І, звісно, якщо перевізник пропонує нижчу ціну, наприклад, за трансфер з дітьми, він чомусь з якихось причин це пропонує.
Угу.
І не варто, мені здається, в цьому випадку бажати меншої ціну, але при цьому сподіватись на якусь високу якість.
Економити на безпеці дитини.
І, до речі, дуже раджу, якщо у вас є змога, тобто обрати відпочинок в такий час, щоб ви разом з дітьми хоча б певний час могли провести разом, тому що коли дитина окремо в таборі, але вона знає, що умовно за п'ять кілометрів звідси відпочивають батьки, це трохи зовсім інша поведінка дитини.
Угу.
Mm.
І, власне, безпосередньо, коли йдеться про те, наскільки комфортно, особливо в перший раз, це класно суміщати. І ми, якщо ви не проти, окремо поговоримо потім про ті речі, які варто проговорити і навчити дитину заздалегідь, щоб це не було якоюсь
Давайте,
Давайте,
несподіванкою.
звичайно.
давайте.
Зараз?
Так, як нам
Ну, а чого ні?
Ем,
підготувати, що чітко дитині проговорити?
А коли ж?
насправді, я як фахівець, і ми дуже часто про це говоримо на наших заняттях і з дітьми, і з батьками. Тобто для моїх учнів це не буде несподіванкою. Я за е, звичайний мобільний телефон, той, який дзвонилка, як то кажуть.
Ага.
Тому що він, ми ставили експеримент, від п'яти до семи діб він може просто тримати заряд на одній підзарядці.
Угу.
По-перше, по-друге, це важливий фактор, коли кажуть про те, що відпочинок від гаджетів, це, звісно, класно, але ми знаємо, в яких умовах зараз перебуває наша вся країна. Я, як фахівець, вважаю, що зв'язок має бути з дитиною двадцять чотири на сім. Тому, якщо ви сумніваєтесь, що сила волі присутня у дитини настільки, що вона зможе мінімум проводити час у гаджеті, будь ласка, ви можете придбати або дістати десь з коробки з місця звичайний кнопочний телефон.
Просто звичайний кнопочний телефон, так?
Тобто це і на зв'язок, і не завжди дітки просто потрібно додатково навчати, щоб вони підтримували відповідний заряд батареї.
У змійку можуть грати тільки лише, хіба
Угу.
Ну, як варіант, але це ненадовго.
що.
Другий момент, третій момент – це якщо дитину в таборі ображають або якось їй некомфортно, домовтеся, що час від часу ви будете з певним проміжком часу ви будете виходити на зв'язок. Тобто кожного вечора о шостій, там сьомій, в залежності від розпорядку дня, дитина вам телефонує.
Угу.
Якщо дитина не телефонує, то ви телефонуєте.
Угу.
Домовтеся про те, що, наприклад, один раз не прийнятий дзвінок – це окей, два-три дзвінки від дитини або від вас – це вже мається на увазі, що як тільки ти побачиш, обов'язково мені передзвони. Ще хотіла звернути увагу на момент стосовно власне безпеки дитини, тому що у нас у всіх різні поняття про особисті кордони, і от коли йдеться про те, що дитині некомфортно, або її хтось ображає, або якісь речі з нею відбуваються, які зазвичай їй просто доставляють якийсь дискомфорт, щоб вона про вас про це, ви можете за це, про це заздалегідь домовитись, і щоб вона не боялася вас зайвий раз турбувати, тому що дуже багато під час навчання виникає розповідають діти про ситуації, коли незручно було відволікати.
Угу.
Я знаю, що тато на роботі, або я знаю, що мама на роботі, я не хочу їх зайвий раз турбувати, хвилювати і таке інше.
Оцього не має бути. Щось не подобається, одразу кажи або одразу телефонуй, так?
Не має бути. Ви подзвони, ви проговорите, ви заспокоїте дитину, зрозумієте ситуацію. І я раджу і навчаю дітей, що спочатку ви телефонуєте батькам,
Угу.
Угу.
а потім звертайтеся за допомогою до старших, які присутні. І е, дуже важливий момент стосовно поганого самопочуття. Якщо дитині щось недобре, вона спочатку дзвонить вам, а потім дзвонить е, безпосередньо старшим, які знаходяться або звертаються до старших.
От така ієрархія.
Чому? Я поясню чому. Тому що дуже багато
Ага.
Послідовність, так?
випадків з мого досвіду, коли дітей, е, вони звертаються по допомогу, в них їх приводять в той лазарет або до медичного пункту, немає можливості зателефонувати.
Угу.
І виходить так, що дитина повністю залежна від тих дорослих і їх порядності, і, відповідно, відповідальності.
Але вони відповідають за них.
Ну, відповідаю так, але коли йдеться про здоров'я і життя, не завжди ми розуміємо, що є такі випадки, і, до речі, вони були е, у засобах масової інформації достеменно відомі, коли не все закінчилося так, як хотілося, і навіть відповідальність в цьому випадку не повертає, на жаль, дитині здоров'я.
Угу. Ясно, будемо знати. Олена, зараз багато форс-мажорних випадків. Яка логістика у цьому сенсі? Як навчити дітей? Кому телефонувати, що робити?
По-перше, знову ж таки, ми повертаємось до того, на етапі знайомства з табором ви можете додатково дізнатися у випадку повітряної тривоги, які дії, куди йдуть, прийшли ніжками, подивилися, в яких обставинах.
Угу.
Якщо є якась інша непередбачувана ситуація, кожна родина вирішує для себе, яким чином вона буде забирати дітей. По-перше, а по-друге, ми маємо розуміти, що централізований вивіз має бути організований. Ви так само у організаторів, коли кошти віддаєте, можете запитати, а як будете діяти в випадку, якщо щось глобальне відбудеться, які
Угу.
Дітям що казати?
дії?
От дивись, Ваня, Ваня, Маша, дивись, коли щось тривога або щось надзвичайне, кого слухати?
Чому має бути навчена дитина, так?
Про це, про це всі знають.
Телефонувати мені чи...
І так само у нас, ну, ми бачили різні ситуації, да?
Ага.
У нас є вже певний досвід, ви до нього можете звернутися і сказати про те, що ось дивись, в цьому випадку ми діяли так-то і так-то. В цьому випадку, якщо, наприклад, далеко табір, звісно, дитина не зможе самостійно якісь рішення приймати, вона мусить перевірити, вона мусить перевірити зарядний телефон, якщо мінімум поставити на зарядку, щоб батьки були на зв'язку.
Ну, слухати просто місцевих, да?
І другий момент, на який я зверну вашу увагу, про те, що в кожному випадку це буде окремий алгоритм дій, підготовлений, власне, батьками. Ви там, умовно кажучи, повезли дитину за в Чернівці, да, або в Чернівецьку область. Ми знаємо, що далеко туди їхати. Якщо щось стається таке глобальне, буде централізований вивіз дітей. І ми кажемо дитині, ось буде плюс-мінус плюс-мінус відбуватись наступним чином. Я цей момент уточнила у керівництва, вони таким чином будуть реагувати, а ми, в свою чергу, будемо намагатися якнаймога швидше забрати тебе не безпосередньо, наприклад, з табору, а десь там, куди вас відвезуть.
Угу. Олена, так, функціонують зараз?
Що відомо про інклюзивні табори вам? Якщо можна коротко.
А, насправді, кілька років тому вони були досить не те, що популярні, але Були сформовані групи, в яких або дітки повністю були з інклюзією, або декілька діток були з тюторами і додатково проводили час разом з великою компанією дітей. Станом на зараз я подивилась, дуже обмежена кількість варіантів.
Угу.
І це, знову ж таки, потрібно додатково моніторити батькам, які зацікавлені безпосередньо у наданні такої послуги.
От ви нам підкинули ідею, ми обов'язково зробимо окрему історію про інклюзивні табори, щоб це не було, знаєте, так поспіхом.
Угу.
Та? Да, от, але ще хочемо дещо нагадати вам.
Просто, да, да, давайте наостанок нагадаємо, що з першого червня в Україні працює експериментальний проєкт «Є оздоровлення». Він стосується саме дітей з інвалідністю і тих, які виховуються в малозабезпечених сім'ях і в багатодітних сім'ях. І що важливо, територіально дитина має бути зареєстрована в одній з цих областей: Дніпропетровська, Донецька, Запорізька, Київська, Луганська, Миколаївська, Сумська, Харківська, Херсонська або Чернігівська. Оцей проєкт «Є оздоровлення», він діє за принципом «гроші ходять за дитиною». Тобто держава напряму буде виплачувати родинам кошти, а батьки вже зможуть самостійно обрати заклад і придбати путівку. На кожну дитину від держави станом на зараз передбачено чотирнадцять тисяч сто шістдесят п'ять гривень. Майте це на увазі, звертайтеся за цією програмою, якщо вам актуально, якщо ви потрапляєте під цю категорію е, дітей з інклюзією.
Керівник навчальних проєктів з безпеки дітей Олена Лізвінська, дякую вам дуже.
Дякуємо.
Пильнуйте все очима перед тим, як відправляти дітей у табір. Головний меседж, який ми отримали.
Так, і пересвідчуйтесь, будь ласка, на власний досвід.
Спасибі. Головне на ранок за кілька миттєвостей у прямому ефірі сніданку. Будьте з нами.
У п'ятницю.
Львів. Ти так само тепло обіймаєш при зустрічах. Граєш джаз, напуваєш смачною кавою. Війна зробила свою люту справу. Тепер на твоїх площах прощаються.
От коли ти бачиш дітей і тата нема, я розумію, що та дитина має всередині.
Мене Львів завжди дивує своєю здатністю поєднувати різне. Чи це наш плюс, що ми такі різні, що Харків різний від Львова, що Миколаїв різний від Житомира? У Львові ми знову говоримо про свій шанс.
чотириста років ми не мали такої підтримки, яку ми сьогодні маємо.
Але моє найбільше враження – простір незламних Unbroken.
Ми прийняли рішення, що сім поверхів мають бути реабілітаційними.
Мосейчук плюс Незламний Львів.
Територія сили та поваги до героїв, які заради всіх не пошкодували частини себе. Воно до чого йде?
До нашої перемоги.
Мосейчук плюс. У п'ятницю о двадцять першій тридцять на один плюс один Україна.